Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про живу природу. Давайте пригадаємо, що відноситься до живої природи. Так, це дерева, кущі, птахи, тварини та комахи. Пригадали, молодці! Малята, я вам пропоную розглянути ілюстрації і подумати, що на них зображено. Це поле. На полях вирощують кукурудзу, ячмінь, пшеницю, овес. Це соняшник. Дітки, ви помітили, що на полях немає дерев. Малята, а це степ. У степу особлива рослинність. Бачите, тут немає ні дерев, ні кущів. А якщо і є, вони дуже маленькі. Малята, а відгадайте загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Так, малята, це ліс. У лісі є багато представників живої природи. Це дерева, кущі, птахи, тварини. Ліс, де ростуть хвойні дерева, сосни, ялинки, піхти, смереки, називається хвойними лісами. Ліс, де ростуть одні листвяні дерева, називається листвяним. А є ліси, де ростуть змішані дерева, називається змішаним. Уявіть, що ви пішли до лісу і побачили, так, це дуб. Ідемо далі. Горобина. А зараз яке ми дерево бачимо? Здогадались? Це липа.
А ці дерева ростуть в хвойному лісі. Ялина і сосна. Дерева дають людям кисень. Тому, дітки, ми їх будемо оберігати, не ламати гілки. А ще дерева прикрашають наш світ, наше життя. Пригадайте, які дерева гарні влітку і зараз восени. Я вам пропоную намалювати разом зі мною осіннє дерево. Вам знадобляться фарби. Я вже намалювала стовбур, гілочки. А ви, будь ласка, намалюйте самі, ви в мене вже дорослі. Наносимо фарбу на листочок на зворотню частину. Я беру жовту фарбу. Тепер притискаємо на аркуш паперу. Ось так. Можна на цей же листочок додати червоної фарби. Робимо отиск. Візьмемо листочок поменше. Ось таке дерево у нас виходить. Малята, поміркуйте, кому ще потрібні дерева. Якщо вам сподобалось, малюйте разом зі мною. Та бережіть природу. До побачення!